Захід проводимо в рамках всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства.
Тебе ображають та кривдять батьки?
Тебе цькують і принижують однокласники?
На тебе ллють бруд в соціальних мережах?
Тебе лякають і преслідують?
Не мовчи, звернись за допомогою.
На Національну дитячу гарячу лінію.
До соціально-психологічної служби школи.
На скайп-консультацію Ла Страда України.
До відділу міліції.
Скажи насильству стоп!